На виборах Сполучених Штатів Америки переможцем уже назвали Трампа, і він різко почав впливати на весь світ. Перш за все заговорили за різке припинення війн, які почалися при Байдену, та зміни в зовнішній політиці, зокрема по НАТО та Україні. Дехто навіть заявляє про ймовірний дзвінок Путіну як ґрунт для закладання перемовин. Сам же Трамп обіцяє, що все буде для нас добре. Подробиці далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Багато американських медіа стверджують, що Дональд Трамп став 47-м в історії главою держави. З посиланням на штаб Decision Desk вони повідомляють, що Трамп здобув перемогу у ключовому штаті Пенсільванія та на Алясці, що дозволяє йому отримати 270 голосів та стати недосяжним для Камали Гарріс. До слова, у Пенсільванії на 2 години продовжать час голосування в одному з округів через збій програмного забезпечення. Не змогли відсканувати заповнені бюлетні. Водночас Пенсільванія – один із хитких, а отже, вирішальних штатів. Наразі ймовірність перемоги колишнього глави Сполучених Штатів Америки оцінюється у 71,1% проти 28,9% у демократки Камали Гарріс. Йдеться про округ Камбрія, в якому на виборах президента у 2020 році 70% підтримали Трампа. Стало відомо, що вже спікер Палати представників Джонсон оголосив Трампа обраним президентом Сполучених Штатів Америки. У штабі Трампа заявили, що не очікували, що він досягне настільки успішних результатів у ході виборів. Про це повідомляє видання CNN. Також і Fox News уже оголошує Дональда Трампа 47-м президентом Сполучених Штатів Америки. До слова, і верхівка Кремля теж висловила свої привітання Дональду Трампу. Далі цитую. З кандидатом у президенти Сполучених Штатів Америки Гарріс покінчено, а мети СВО будуть досягнуті, сказав посіпака Путлера Дмитро Медведєв. Під час виступу перед прихильниками у Палм-Біч Дональд Трамп заявив, що він і його прихильники здобули історичну перемогу і пообіцяв боротися за виборців щодня. Далі цитую. Ми зробили дещо історичне. Ми здолали перешкоди, які здавалося неможливим здолати. Зараз вже зрозуміло, що ми здобули найбільш неймовірну політичну перемогу, якої наша країна ще не бачила. Дякую американському народу за неймовірну честь бути обраним 47-м президентом, як і вашим 45-м президентом, заявив Трамп. Він назвав свій результат у перегонах політичною перемогою, якої раніше не знала історія Сполучених Штатів Америки. Сказав, що республіканці збережуть контроль над Палатою представників і виграють більшість у Сенаті. І пообіцяв, що його правління стане воістину золотою епохою в історії Сполучених Штатів Америки. Також у своїй промові він сказав: Більше ніяких війн під час моєї каденції. Між тим, за кілька годин до початку голосування на виборах президента Сполучених Штатів Америки влада країни попередила про можливу масштабну кампанію дезінформації з боку РФ, передає The Guardian. У спільній заяві Офісу директора національної розвідки, ФБР та Агентства кібербезпеки і безпеки інфраструктури йдеться, що РФ є головним джерелом загроз, розповсюджуючи фальшиві заяви про маніпуляції з підсумками голосування у важливих штатах. РФ є найактивнішою загрозою. Зокрема, суб'єкти впливу, пов'язані з РФ, виробляють відеоролики та створюють фейкові статті, щоб підірвати легітимність виборів, навіяти виборцям страх. Ці зусилля ризикують спровокувати негатив, зокрема проти посадових осіб виборчих комісій. Ми очікуємо, що рашистські суб'єкти опублікують додатковий сфабрикований контент на ці теми протягом дня виборів та протягом кількох днів та тижнів після закриття виборчих дільниць. Йдеться у заяві. Спецслужби також додали, що Іран залишається значною загрозою іноземному впливу на вибори в Сполучених Штатах Америки. В свою чергу, у передвиборчому штабі Камали Гарріс вважають, що оголошення переможця президентських виборів в Сполучених Штатах Америки відбудеться за кілька днів. Однак після цього можуть розпочатися судові розгляди, які триватимуть тижнями. Також кандидатка у президенти Сполучених Штатів Америки від демократів Камала Гарріс не звертатиметься до виборців і ЗМІ у ніч виборів. Про це повідомляє кореспондентка зі штабу кандидатки. Натомість вона зробить це наступного дня, повідомив співголова її передвиборчої кампанії Седрік Річмонд, якого цитує CNN. Цікаво відмітити і те, що на тестових виборах перемогла Камала Гарріс. Острів Гуам. Сьогодні Камалу Гарріс обрав президенткою Сполучених Штатів Америки. Свій голос за Гарріс віддав єдиний делегат від острова Гуам. Гуам – це неінкорпорована територія Сполучених Штатів Америки. Це означає, що він перебуває під управлінням Сполучених Штатів, але не є їхньою невід'ємною частиною. Жителі є громадянами Сполучених Штатів Америки, але не мають права голосу на президентських виборах. Хоча офіційно острів не бере участі в американських виборах з 1980 року, там проводять неофіційні голосування. За останні 44 роки той, за кого голосували жителі Гуаму, лише двічі не ставав президентом – у 1980 та 2016 роках. Цього року більшість проголосувала за Камалу Гарріс. Вона отримала 49,5%, а от у Дональда Трампа 46,2% голосів. Також з'ясувалося, що прихильники Гарріс розійшлися ще до оголошення результатів виборів. Ну а в команді Трампа набагато веселіше. Вони вже святкують перемогу. Так, до прикладу, в мережі з'явилися меми за участі побічника Трампа Ілона Маска. Маск опублікував у X мем із собою, що несе речі до овального кабінету Білого дому.
Настав час заносити цю раковину, написав він. Раніше повідомлялося, що Трамп обіцяв Маску посаду при владі у разі перемоги на президентських виборах. Але крім перемоги Трампа є ще не менш важливі новини. Республіканці отримали більшість у Сенаті вперше за 4 роки. Сенат разом із Палатою представників або блокуватиме повістку президента, або схвалюватиме її. Палата представників поки що невідомо нічого з цього приводу, але республіканці вже мають більшість голосів. До того ж, кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки від республіканської партії та екс-глава Білого дому Дональд Трамп на виборчій дільниці в місті Палм-Біч у штаті Флорида взяв участь у голосуванні на президентських виборах. Трампа супроводжувала його дружина Меланія. Цитую. «Я провів чудову кампанію. Я думаю, що вона була, можливо, найкраща з трьох моїх кампаній. Я б сказав, що це найкраща кампанія, яку ми коли-небудь проводили», заявив Трамп після голосування. Його виступ транслював телеканал Fox News. Тим часом команда Трампа готує судові позови на випадок поразки на виборах 2024 року. Команда екс-президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа готує серію судових позовів, щоб оскаржити результати виборів у разі перемоги віце-президентки Камали Гарріс. Про це пише The Times. Трамп і його союзники говорили про те, що не існує перевірки бюлетнів для голосування за кордоном або в армії, або виборчі органи використовують дострокове голосування для шахрайства, зазначають у виданні. Крім того, республіканець додав, що багато поштових бюлетнів у штатах, що коливаються, не є легітимними. Вони вже почали шахраювати. У Ланкастері вони шахраювали. Ми спіймали їх на 2600 голосах, розповів Трамп на одному з мітингів. Обидва кандидати в президенти Сполучених Штатів Америки витратили місяці на підготовку до судових баталій після виборів, заявили у виданні. Їхні команди складають потенційні позови і відповіді на них. Питання не в тому, чи будуть вони подавати ці позови, а в тому, чи дасть їм суд хоч найменший час, сказав журналістам виконавчий директор Центру виборчих інновацій та досліджень Девід Бекер. У виданні поділилися, що демократи займають оборону, зробивши кілька власних юридичних кроків. Зокрема, у штаті Джорджія прихильники Гарріс успішно оскаржили нові правила виборчої комісії, яка підтримує Трампа і могла б дати цьому органу більше влади. Суть у тому, що незвичайні закони Джорджія про голосування роблять його придатним для заяв про фальсифікацію виборів, зазначили у виданні. У ньому немає дострокового голосування, а замість нього проводиться голосування поштою. Ми повинні очікувати сплеску місцевих судових розглядів по всьому штату відразу після виборів. І не тому, що ці позови заслуговують на увагу, а тому, що законодавство Пенсільванії рясніє такими можливостями, сказав експерт із виборчого права і професор юридичного факультету Університету Пенсільванії Керрі Майкл Морс. Ну а ми все ж таки будемо переходити до тієї теми, яку очікують уже всі наші глядачі, зокрема щодо виборів у Сполучених Штатах Америки, і будемо поступово говорити про ті події, які відбувалися, ну і зокрема про те, що писали і американські видання, і західні видання, адже з'являлася інформація ще від ранку, що шанс перемоги Дональда Трампа в виборах становить 87%. А от у Камали Гарріс, яка була кандидаткою від демократичної партії, 13%. Такий прогноз давав The New York Times. Вперше за сьогодні видання повідомляє, що Трамп, ймовірно, виграє все ж таки вибори. Щодо цього також детальніше обговоримо, адже, як ми знаємо, американці все ж таки обирають президента через колегію виборників, і кожен штат має певну кількість голосів і залежно від чисельності населення, щоб ви розуміли, адже ми розуміємо, що вибори в Сполучених Штатах Америки трішечки відрізняються, я би навіть сказала, не трішечки від того, як це відбувається в нас, і в них своя система є. Зокрема, більше штатів, це крім штатів Мен та Небраска, віддають усі свої голоси виборників тому кандидату, який переміг у штаті на всенародному голосуванні. Щоб перемогти кандидату, потрібно принаймні 270 із загальної кількості, загальна кількість становить 538 голосів колегії виборників. Найбільш запеклою була боротьба, знову ж таки, кандидатів за голоси у сімох великих штатах. Ну і ми бачимо, що у цих штатах більшість голосів все ж таки набрав Дональд Трамп. Щодо того, що Трамп може робити в разі своєї перемоги, також будемо обговорювати, але зазначимо, що якщо Трамп переможе, він зателефонує Путіну. І вже це станеться, знову ж таки, як зазначалося раніше, 6 листопада. Тобто це вже сьогодні мало би статися в разі його перемоги. Що відомо і що дописували з цього приводу? У разі перемоги на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки Дональд Трамп може подзвонити російському Владимиру Путіну вже 6 листопада. Водночас обговорення майбутніх переговорів щодо війни в Україні може початися вже в перші місяці 2025 року. Такий прогноз подій представив телеканал CNBC. Зазначається, що в Україні уважно стежать за перебігом голосування у Штатах, і адміністрація Трампа і жорстко налаштовані республіканці можуть негативно ставитись до надання Україні більше військової допомоги, що значно послабить її здатність все ж таки продовжувати боротьбу з Росією. Однак цілком ймовірно, що навіть дружня до Києва адміністрація на чолі з Камалою Гарріс, яка пообіцяла, як ми пам'ятаємо, багато про це говорили щодо підтримки України, продовжувати все ж таки підтримувати Україну і не зможе переконати американських законодавців надати значну більшу фінансову підтримку.
Вирішальним фактором для України є те, чи домінуватимуть демократи чи республіканці в Конгресі після виборів. Це ключовий фактор у питанні, скільки все ж таки влади матиме майбутній президент і якою мірою він зможе підтримати все ж таки або перешкодити підтримці України. Дональд Трамп неодноразово висловлював припущення, що він припинить військову допомогу Києву, та говорив, що зупинить війну протягом 24 годин після свого обрання. Аналітики ж, в свою чергу, кажуть, що, ймовірно, Трамп розглядає блокування фінансування як спосіб примусово зупинити війну. Його ж соратник по передвиборчій гонці Джей Ді Венс виступає проти подальшої допомоги Україні, стверджуючи, що Сполучені Штати Америки повинні заохочувати Київ до укладання мирної угоди з Росією та готовності до територіальних поступок. Ну і незалежно від результатів голосування, аналітики сходяться на думці, що Україну чекає нестабільне майбутнє на тлі зменшення підтримки Заходу і фінансової втоми. Далі цитую, знову ж таки, що вони зазначають і що говорить старший науковий співробітник Королівського інституту об'єднаних служб. Майбутні президентські вибори у Сполучених Штатах Америки є точкою максимальної небезпеки. Перемога Дональда Трампа може призвести до того, що він зателефонує президенту Росії Владимиру Путіну вже 6 листопада. Будь-який такий дзвінок покладе початок очікуванням врегулювання конфлікту шляхом переговорів, які, можливо, розпочнуться у перші місяці 25-го року. За його словами, будь-якій такій угоді президент України Володимир Зеленський навряд чи зможе домогтися повернення окупованого Росією Криму та захоплених територій Донбасу або отримати репарації за величезні збитки, завдані його країні. Також ймовірно, що врегулювання шляхом переговорів передбачатиме, що російські чиновники не будуть притягнуті до відповідальності за воєнні злочини. Ще більшим ударом може стати те, що мирна угода покладе край досягненню святого Граля для України – це майбутнього членства в НАТО, резюмує видання. Ну а щодо того, як взагалі голосувала українська діаспора, як відбувалися вибори в Сполучених Штатах Америки, можемо далі детальніше заслухати саме представника Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський детальніше далі у прямій мові.
Переважно там, де є найбільші штати, там, де найбільше іммігранти приїхали, то в сході це штати як Нью-Йорк, Пенсильванія, Нью-Джерсі, Массачусетс, там надзвичайну кількість українців. Мені консулат Нью-Йорк має 9 штатів територію, і чоловік знає, що навіть що вони мають менше штати, як інші консулати, вони мають найбільше українських громадян там. Але такі штати на цілий західний бік Америки, Каліфорнія, Орегон, Вашингтон, так само надзвичайну кількість, бо там великі міста є, і іммігранти переважно їдуть там, де є можливість мати робіт. І чим більше міста, чим більше можливість мати робіт. Тепер Америка переважно перемінилася після пандемії, і це ми бачимо Рушення населення до таких традиційних республіканських штатів, чи то Джорджія, чи то Північна Кароліна, обидва штати, де українці активні, але що стільки з північних демократичних штатів переїздилися на традиційних республіканських штатів, це міняє думку наших політологів, які не знають фактично, який великий вплив ті нові громадяни традиційних республіканських штатів, чи вони будуть змінити цифри цього разу, чи це буде на майбутнє.
А це Джорджію взяв Байден чи Пенсильванію?
Угу. Пане Андрію, а ще важливе питання. Незалежно від того, хто стане новим президентом чи президенткою, діаспорянам доведеться вчергове брати на себе місію, якщо дозволите, говорити гучніше, говорити частіше, говорити на кожному розі про те, що нам зараз потрібно, бити вглиб території Росії, зброя та, яка вже законтрактована, але чомусь нудиться на складах і так далі. Чи готова громада, громади далі брати на себе цю відповідальність за те, що відбувається в Україні і що не приходить з обіцяного зі Сполучених Штатів в Україну?
Зараз надзвичайно багато роботи буде. Все, що ми організувалися, реєстрували людей, щоб голосували до сьогоднішнього дня, все ми покинемо. І тепер правдива праця, бо будуть нові команди, чи то демократи, чи то республіканці. До Білого дому ми ще не знаємо, хто стане до Кабміну. Є декотрі ім'я, але знаємо, що з боку Трампа всі колишні члени його Кабміну не будуть брати участь. То треба познайомитися зі всіма і отримати контакти, чи то Україна, чи то громада. Так само всі новообрані конгресмени, сенатори, треба їх буде включити, як вони ще не відвідали нашу громаду, зрозуміти, що так ми, українці, проживаємо у їхній дільниці районів, відвідати наші центри, зрозуміти, за чого ми будемо вас просити, і головне втім є допомога для України. А коли це найважливіше, це буде зараз теперішній період між листопад і грудень, перед тим, що інаугурація буде у січні. Є такий шалений період, коли нема наслідків. Декотрі конгресмени, вони закінчують свій термін на Новий рік, а до того часу вони можуть голосувати за будь-чого, бо ніхто не може голосувати проти них. Вони вже перейшли виборів. І тут, коли нам треба включити важливих законопроєктів терміново, щоб наступна адміністрація чи наступний конгрес, вони вже зрозуміли, що за такі і такі справи раніше конгрес вже вирішив.
Ну і, власне, трохи про перебіг виборів впродовж цієї ночі, ну, тобто поки в нас була ніч, то у США вибори тривали. Тривали не без певного російського втручання, як вони люблять це робити. Зокрема, було про те, що в Джорджії продовжили роботу 15 виборчих дільниць, 12 з яких через російські погрози про замінування. Про це пише CNN, посилаючись на заяву секретаря штату Бреда Рафенспергера. За його словами, роботі трьох дільниць завадили звичайні причини, цікаво які. А от в інших існувала загроза вибухів. Він додав, що погрози, схоже, походять з Росії. Не може бути. ФБР знає, звідки вони надходять, але ми хочемо переконатися в інтересах громадської безпеки, що це не завадить нікому проголосувати, сказав секретар Джорджії. Керівник виборчої комісії сказав журналістам про рекордну кількість виборців – понад 5,2 мільйона людей. У нас ніколи раніше не було такої явки, додав він. Первинний екзит-пол видання CNN показав, що незалежні виборці тієї ж таки Джорджії віддають перевагу екс-президенту Трампу, а не Камалі Гарріс. У 2020 році там перемагав Джо Байден. Ну і, власне, як ще проходили вибори, зокрема, є і про те, як вибирали представників Сенату. І от республіканці вперше за 4 роки отримали більшість у Сенаті, повідомляє Associated Press. Вони забезпечили собі 51 місце серед 100 наявних у Сенаті. На виборах одночасно з виборами президента переобирають 34 сенаторів, ну тобто третину. Зазначається, що це сталося після того, як сенатор Деб Фішер забезпечив собі переобрання в штаті Небраска. Associated Press пише, що більшість у Сенаті дає партії головний центр влади у Вашингтоні та важливу владу у затвердженні Кабінету міністрів, наступного президента та будь-якого судді Верховного суду. Сенатори від республіканської партії шукають шляхи продовження скорочення податків, які були прийняті під час першого терміну Трампа, а також спрямування коштів на посилення заходів з безпеки кордонів. Однак ступінь влади республіканців у Вашингтоні визначатиметься результатами президентських перегонів та виборів до Палати представників. Ну, поки що можна так сказати, що все непогано складається в республіканців і на президентському, і на сенатському, так би мовити, політичному фронті. Тож бачимо, що республіканці, як то кажуть, захоплюють владу в хорошому сенсі слова, в демократичному сенсі цього слова. Рашисти продовжують ритуальні танці у нас в коментарях, але я би на їх місці, знову ж таки, не поспішав радіти. Мовляв, Трамп просто зараз віддасть все на поталу Путіну і на цьому все закінчиться. Сумніваюся.